Затишне крісло чи небезпечні хащі? Дзвіночок на шиї проти пазурів дикого звіра. Як домашній Рудько зустрів свою долю? І чи витримає він натиск легендарного громового клану? Привіт, котяче плем'я, з тобою МашкоЧорт, і ти на каналі Morimus, де ми продовжуємо розбирати справжню котячу чортівню. Зі мною, як завжди, чортик, і він уже нашорошив вушка, тому що готується до нової пригоди. Пам'ятаєш, його перетворення на чортолапа залежить від підтримки клану, тому підписуйся, щоб він нарешті отримав своє вояцьке ім'я. Сьогодні ми відкриваємо перший розділ книги на волю і дізнаємося, як починається шлях саме того вогню, про який ми чули у пророцтві. Згортайся клубочком, шукай найтепліший куточок, і ми вирушаємо у подорож, де домашній затишок зустрічається з дикою волею. Починаємо ми біля охайного садочка двоногів. Познайомся, це Рудько. Він гарний, ситий і йому неймовірно нудно. Його друг Ляпко, хатнє кошеня, лякає його жахами дикого лісу. Мовляв, там живуть страшні звірі, які їдять котів на обід. Але Рудько не такий. Він відчуває поклик. Це дуже важливий момент для аналізу. Навіть у затишних умовах настає час, коли дикий дух предків прокидається. І ось Рудько, ігноруючи усі застереження, робить крок у темряву лісу. Яке це знайоме відчуття, коли знаєш, що небезпечно, але цікавість сильніша за страх. Ліс зачаровує його своїми звуками і ледь уловимими запахами. Він заходить все далі і далі до лісу. І раптом Рудько бачить мишу. Він припадає до землі, кожен м'яз напружений, і тут дзинь, проклятий дзвіночок псує усе полювання. Це чудовий символ від авторів. Нашийник – це ланцюг, який тримає його у світі двоногів. Ти ніколи не будеш подібним до диких котів, якщо носиш на собі цей знак неволі. І тут трапляється несподіване, те, від чого застерігав Рудька його друг Ляпко. З кущів на Рудька налітає щось сіре та розлючене. Це сіролап, новак громового клану. Між ними зав'язується бійка – дикий кіт проти домашньої кицюні. Здавалося б, результат очевидний, але Рудько дивує нас усіх. Він не тікає, підібравши хвоста, а застосовує бойову хитрість і падає на спину, щоб звільнитися від хватки сіролапа. Це інстинкт, який несвідомо керує його лапами. Він б'ється не як хатня кицюня, а як дикий хижак. Сіролап у шоці, і ми з чортиком теж. Якщо ти теж вважаєш, що Рудько гідно зустрів дикого кота, став вогняний лайк цьому відео. Раптом бійку зупиняють, з тіні виходить Синьозірка та Левосерд. Уяви собі, провідниця громового клану і один із найсильніших новаків спостерігали, як домашній Рудько дає відсіч новаку громового клану. Синьозірка каже дивні речі, вона не проганяє Рудька, навпаки, визнає його незвичайним котом. І тут звучить пропозиція, яка змінить усе. Приходь до громового клану і стань вояком. Це переломний момент. Синьозірка дуже ризикує. Запросити кицюню у клан диких котів – це зухвале порушення вояцького правильника. Але вона пам'ятає пророцтво – лише вогонь врятує клан. І зараз вона бачить цей рудий, майже вогняний хвіст. Провідниця бачить у Рудькові щось більше, ніж просто домашнього кота. Та Рудько вагається, і його неважко зрозуміти. Він мусить обрати між ситим затишком і небезпечною волею у клані. Синьозірка дає час йому на роздуми до завтрашнього полудня. А який вибір зробив би ти на місці Рудька? Залишився би у безпеці з двоногими чи пішов би у невідомість до лісових котів? Пиши свою думку в коментарі. І ось перший розділ добігає кінця, залишивши Рудька наодинці зі справжньою бурею сумнівів у душі. Ми з чортиком обов'язково розкажемо, що він вирішив у наступному відео. Дякую за час, проведений разом. Пам'ятай про чортика. Кожна підписка наближає його до перевтілення у чортолапа. Ми продовжимо йти розділ за розділом, щоб розібрати усі таємниці та сюжетні діри книги «На волю». Підписуйся на наш клан дослідників, тисни на дзвіночок і не прогав момент, коли Рудько змінить свою долю. До зустрічі на наступній стежці!